Зіркові збори у Черкасах. Ось уже другий тиждень у нашому місті тренується збірна України з баскетболу, щоправда, кадетська. Цьогоріч до її складу потрапили четверо черкасців. У нашому місті спортсмени готуються до чемпіонату Європи. Працюють не лише у залі, але й просто неба. На тренуванні побувала наша Вікторія Хамаза.
На годиннику лише 8 ранку, а тренування у самому розпалі. Задушливу залу баскетболісти змінили на парк. На головній алеї – кадетська збірна України. Тут готуються до чемпіонату Європи. Різноманіття локацій та вправ – все задля високого результату, каже тренер.
Работы очень много, и утром у нас и кроссовая подготовка, и в зале, и техникой занимаемся, и тренажерный зал у нас с утра, вечером больше тактики, вечером больше игровых моментов.
На підготовку до чемпіонату у збірників усього кілька тижнів. Завдання номер один – потрапити у вищий дивізіон. Над цим всі 16 баскетболістів працюють майже цілодобово. 15-річний Денис Бачурін – один із наймолодших у команді. Черкаський форвард вперше у таборі збірної. Своїх планів не приховує.
Это мой первый опыт такой. Ну, хочется, конечно, попасть в 112, и стараюсь и работаю. В Черкасах, конечно же, легче, тут все знаешь, как бы вот даже парк, в парке как-то, не знаю, легче, атмосфера <laughs> даже черкасская.
Із парку одразу у зал. Тренування у ритмі нон-стоп. Тут збірники відпрацьовують ігрові елементи, планують тактичні схеми та удосконалюють командну взаємодію. Все, аби викластися на європейському паркеті на всі 100, каже капітан команди.
Нужно собираться серьезно на каждый матч и серьезно отыгрываться до каждого момента, играть, показывать хороший результат. Команда очень дружная, все настроены хорошо.
На європейський паркет кадетська збірна має вийти вже 6 серпня. Там протистоятиме командам Швеції, Португалії, Македонії, Естонії та Ісландії. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.